Я вітаю глядачів каналу РАІ. Зараз програма «На часі». У нас сьогодні неймовірні особливі гості. Ми їх зараз вам представимо обов'язково. Справа в тому, що Бурштин відзначає свій день народження, величезну вже дату. Василь Михайлович, голова громади Бурштинської, розповість вам докладніше. Але окрім цього, у Бурштині відбуватиметься в рамках святкування мистецький захід. Це фестиваль «Бурштин мистецький 2022» із таким девізом цього свята «Мистецтвом наближаємо перемогу». Я вітаю наших гостей. Представлю, це є Інна Березіна, мистецтвознавець, куратор фестивалю «Бурштин мистецький 2022». Окрім того, у нас сьогодні є скульптор Маріюс Пятраускас. Він із міста Каунас із Литви. Рада вітати вас в Україні, зокрема у Бурштинській громаді.
Навзаєм.
Вітаю.
Спершу до Василя Михайловича. Розкажіть, що це буде? Я розумію, що під час війни ми не робимо ні гучних святкувань, але відзнака потрібна для міста.
Безумовно. Ви знаєте, для ворога саме буде найприємніше, коли в країні зупиниться все, ніхто не буде нічого робити, нічого не буде святкувати, відмічати. Тому цього допускати не можна. Ми довго думали, як це робити, і все-таки вирішили зробити День міста, правда, не гучно, як ви сказали, без особливих там, знаєте, фанфар, але робимо скромно і гарно. Ось, власне, цей фестиваль, про який зараз гості будуть розказувати.
Ви краще знаєте гостей, адже, власне, ви їх запрошували для участі в цьому фестивалі.
Так.
Розкажіть, як ви з ними познайомилися і як взагалі ця ідея виникла, і вас прошу долучатися. Так.
Ну, дивіться, спочатку хочу сказати, в нашому місті вже є два фестивалі. Ви знаєте, це фестиваль «Бурштинове намисто», фестиваль «Бурштинова вервиця» і зараз ми започаткували фестиваль, власне, «Бурштин мистецький». Отже, три фестивалі – це дуже, дуже непогано. І що стосується бурштинового мистецького бурштина, так, то цей фестиваль, от дякуючи, власне, Інні Березіній, це професор мистецтвознавства, і його команді, от тут ми маємо Маріуса, бачимо, крім того, ще є чотири Митці, так, це два Сергія у нас, наскільки я знаю, один Андрій, Богдан.
Вже вивчила. Так.
Вони також працюють в нас на площадці біля будинку культури і творять з звичайних колод, створять прекрасні фігури, якими ми будемо насолоджуватися.
Я думаю, так.
Але про це краще розкажуть, звичайно, наші гості.
Я думаю, пані Інно, розкажіть про мистецьку складову цього заходу.
Цей фестиваль, насправді, от з цією командою я проводжу вже п'ятий раз. Це, до речі, наш в Бурштині, будемо рахувати, так воно є, це наш ювілейний, такий перший маленький, але визначний ювілей з цією командою.
Ювілей.
Такі фестивалі проводяться вже багато років, я думаю, не перший десяток в таких країнах європейських, як Німеччина, Литва, Польща, Австрія, і в Канаді, і в Америці. І це фестивалі, які впроваджують культуру дерев'яної скульптури серед населення. І, як правило, це фестивалі, в яких беруть участь, я постійно це повторюю, ну якраз не завжди, а може завжди не професійні скульптори. Тобто це бувші лісоруби, це люди, в яких це є хобі, які собі можуть таке дозволити, от, займатися мистецтвом, можливо, вже не в самій молодості, а пізніше трохи. Наш фестиваль якісно відрізняється тим, що в моїй команді, принаймні, працюють лише фахівці високого класу. Це люди, які мають прекрасну фахову освіту, тобто розуміються, що таке анатомія, композиція, фактура. І це не просто виконання образів, які вони десь побачили. Сьогодні ми розуміємо, що інформаційний простір настільки широкий, що інтернет пропонує нам все. Жодного разу це не буде так, тому що це завжди образи, народжені душею, серцем. І це люди глибоко порядні, глибоко творчі, які, ну от пан Василь прийшов вчора на майданчик, і Іван, і прийшов Андрій Кліщ, один з наших учасників, каже, я вже дві ночі не сплю. Він перші дні ніяк не міг вирішити то один образ, то другий. Тобто вони мучаються, хоча вони то знають, що щоб вони не зробили, буде красиво. Але їм важливо в Бурштині саме це, от в іншому місті саме це, залежить від атмосфери, від натхнення. І от правильно сказав пан Василь, що цінність цього фестивалю не просто в тому, що Бурштин отримує в кінці, по завершенні ці фігури, тому що ми могли би їх просто привезти готовими і змонтувати, а в тому, що люди міста...
Ви вже так відкриваєте секрети, та, які...
Так, ні, поки ні, секрети я не відкрию. <laughs> В тому, що жителі Бурштина і його гості, принаймні на свято міста, зможуть побачити, от як воно, ну, а в основному жителі, вони приходять, вони до нас приходять щодня, і вони бачать, що сьогодні колода, завтра колода, а післязавтра в колоді щось з'являється. З'являється інтрига. Що це? Очі, вуха, рука, ще щось. Тобто оця додаткова цінність таких фестивалів в тому, що люди бачать процес створення, вони бачать, як це тяжко, як народжується в муках образ, як потім скульптор уже моделює форму, уже на наприкінці і так далі. Ну, а на сам день міста в рамках проведення свята вашого міста буде так званий спідкарвінг. Це швидка різьба, коли з інших заготовлених для нас колод, маленьких, скульптори протягом години на очах у людей будуть створювати скульптури на вільну тему, от яку вони собі вирішать. І ми ці скульптури будемо продавати з тим, щоб зібрати гроші на потреби ЗСУ. І ми будемо вдячні і раді, якщо ми зберемо ці гроші і зможемо долучитися до того, щоб подякувати нашим воїнам за те, що сьогодні ми можемо це робити. І я погоджуюсь з паном Василем дуже правильно, що ми не можемо дати сьогодні ворогу можливість тішитись з того, що країна завмерла. Ми саме повинні продовжувати життя, от наскільки ми можемо продовжувати жити в своєму ритмі, а можливо навіть в більш тонізованому такому. Ну, от так коротко.
Пришвидшеному, я б сказала, темпі.
Так, так.
І треба підкреслити, що завтра спідкарлінг буде о 15 годині.
Так, дякую.
О
Так, так,
Починатися.
15-й годині,
Так.
так, так.
так. Що змусило вас покинути свою країну, своє місто, приїхати в Україну, де ведуться воєнні дії, зокрема, хоча ми зараз тут у тилу, але все-таки, чи ви не боялися, чому ви підірвалися з своєї країни, приїхали до нас, що вас спонукало до цього? Чи зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Ну так, я, в принципе, не бросил свою краину, я <laughs> надеюсь вернуться туда. В Украине я уже, наверное, четвертый год как вот постоянно почти приеду сюда.
Приїзд.
В позапрошлом году не вышло из этой игры с пандемией. А так и я был на пленэре по камню, потом познакомились, там же и познакомились с Инной. Она посмотрела мою работу, я думаю, что ей
І сказала, так, записую собі в блокнот.
понравилось, и началась наша дружба понемножку. Бояться я не боюсь. Я, наверное, не знаю, я вообще ничего вроде не боюсь.
Ну, це чудово. Який задум у вас, от пані Інна розповідає, що художник, так, митець, щось там вимальовується, якісь образи, ваша скульптура. Можете привідкрити таємницю, що це буде?
Здесь
Так.
Він вже вчора мені розказав, я бачив.
О, не тримає, пан Василь. Інтригу.
Але так трішки, трошечки лише так.
трошечки. У меня склалась такая мысль, что я буду делать как бы изначально, как бы ангела, но потом подумал, что не хочу я делать ангела, это будет муза перемоги.
Це здорово.
Маріус перейшов на українську, бачите, так?
Це чудово. <laughs> Я сподіваюся, що ця муза надихне і нас усіх, так, ще більше робити, і наших воїнів все-таки допоможе нам, нашій Україні і нашому <clears throat> тилу не просто вижити, а стати справді переможцями.
Угу.
Дякуємо вам і за це.
Я ще хочу, можливо, назвати людей, які працюють в моїй команді.
Так, так.
Ну, почну вже почну з Маріуса і хочу сказати, що насправді я вдячна долі за таку дружбу, тому що маю в особі цієї людини дуже вірного друга, гіперінтелігентну, аристократичну людину.
І звідки ці люди, зокрема?
Маріус в поколіннях митець. І він насправді міг би насправді спокійно працювати в Литві, не покидаючи, як ви кажете, але він щороку приїжджає до нас і щороку нас дуже підтримує. І він рвався всі роки, йому пандемія завадила, його просто не впустили. І він, я ще хочу сказати, по-перше, Маріус прекрасно працює з іншими матеріалами, він один єдиний в команді, який вміє відливати в бронзі самостійно фігури. Він працює з металом, в нього є така скульптура дуже європейська, і фігуративна, і абстрактна. І він ще художник, він їздить на пленери живопису, він малює. І я дуже вдячна, що в моїй команді ця людина, і я до нього приїду і піду за ним будь-куди. І сподіваюся, що ми будемо працювати з Маріусом і надалі. В моїй команді працює скульптор з Івано-Франківська, ваш земляк, професор університету Прикарпатського, скульптор, який також працює з каменем, з металом, з деревом, це Богдан Гладкий. В моїй команді працюють двоє кам'янецьких скульпторів. Це Сергій Кляпетура, заслужений художник України, який надихнув мене на проведення всіх цих фестивалів, тому що саме він поділився зі мною своїм досвідом, от як це було, бо він поїздив по Європі дуже багато. Він працює в металі, в камені, в дереві. Він привіз перемогу в складі з двома ще львів'янами з Канади в Україну, де робили снігову величезну ладью з вертепом. Він привіз перемогу з Грузії, де робив льодяного коня. Ну, тобто людина, яка працює в абсолютно різних матеріалах. І Андрій Кліщ, художник по металу і скульптор, не менш талановитий, надзвичайно креативний. Ви побачите, кожна робота буде мати, от кожен майстер працює по-своєму, і кожна робота буде мати свою таку цінність мистецьку. І таким надбанням, я вважаю, цінним для нашої команди є молодий скульптор Сергій Стеблюк з міста Березна Рівненської області. Він молодий, але йому це не заважає бути талановитим, креативним. І що саме головне, я хочу підкреслити, крім того, що в моїй команді працюють професіонали, у нас є прекрасний психологічний клімат. Ви можете це бачити на майданчику.
Так.
В європейських фестивалях можуть брати участь за 20 людей, уявіть собі, скільки це. Ну, зрозуміло, це бюджети, кошти, але там іде іде змагання. Я ніколи не визначаю кращого, тому що в мене всі кращі. І хтось закінчує, біжить допомагати іншому. Це дуже тяжка фізична праця, страшенно тяжка. Вони надриваються. Я казала на відкритті, що це єдиний вид мистецтва, де інтелект працює в унісон з фізичною силою. Навіть архітектор, ну, з-під руки якого виходять унікальні твори архітектурні, він все рівно працює на папері. А далі вже будівельники виконують свою функцію. Живописець, графік, ніхто та. А от людина, яка працює з металом, з каменем, з деревом, вони постійно надриваються в прямому смислі цього слова. У нас на майданчику панує такий психологічний клімат, коли немає конкуренції. Тобто єдине, що ми завтра будемо визначати, так, на швидкість, і то там просто ми так собі задумали, і так ми рухаємося, що кращим, і ця людина отримає від пана Василя подарунок від мерії міста, буде той, чия робота продасться за більшу кількість коштів.
На швидкість, так?
Це такий умовний, умовна винагорода.
Винагорода, так?
<laughs> Ось всі розуміють, що це просто умовність. Нам важливо просто зібрати гроші, щоб хоч якось долучитися, як ми можемо. Ось, тому от скульптори мої.
Так, спасибі за таку розлогу розповідь. Василь Михайлович, я хотіла запитатися, у Бурштині зараз відбувається, ми маємо вдосконалювати нашу рекреаційну зону, це парковий, так, парк, це, зокрема, і реабілітаційний центр, який, можливо, буде сполучено із
Басейном.
басейном. І в цьому всьому контексті, я так розумію, що гарно вписується цей фестиваль, адже що буде відбуватися з цими скульптурами, коли пані Інна вже трішки привідкрила секрет. Розкажіть і ви.
Ну, найперше хочу сказати, що з сьогоднішнього дня до споглядання залучаються діти. Тобто, я думаю, що зараз вже там пан Богдан займається з дітками, так? Тобто кожен день, починаючи з сьогоднішнього дня, багато класів буде приходити і дивитись, як це все мистецтво втілюється вживу, так? Що потім буде? Потім буде, звичайно, ці фігури залишаються в нас на алеї, яка веде звідси майже, скажімо, від Тараса Шевченка аж до моря.
Угу.
Так? Ось ті будуть викладати скульптури, і уявіть собі, дітки через багато років, а ці скульптури будуть стояти десь, я думаю, до 50 років вони мають право жити, так?
От мені цікаво, як вони консервуються, щоб вони не...
До 50 років вони можуть, якщо при правильному догляді.
Догляді.
Але як буде цікаво дітям, знаєте, коли вони зараз це споглядають, і через роки 5, 10 скажуть, от я бачив, як це творилось.
Вони скажуть, я бачив, як це робилося, так?
Так.
Ну, це дуже цікавий процес, ви розумієте? Це надзвичайно цікаво і мені приємно. Тому ми розуміємо, що скульптури всі залишаються у нас, і ми будемо ними милувати всі жителі і гості нашого міста.
Так, і сподіваємося, що в цій оновленій рекреаційній зоні вони стануть окрасою, такою родзинкою, скажімо, так?
Так, а зона, ну ви бачите, все-таки ми почали цей парк відновлювати, і ми його зробимо такою родзинкою нашого міста.
Угу.
Я думаю, він буде всім подобатися. Я думаю, і гостям. От вони кажуть, що їм подобається,
Ми на це надіємося.
Нам уже подобається.
бо він їм вже подобається, бо він, знаєте, у нас такий трошки і дикий, але в той час там приємно, бо це як і ліс, і приємно ходити, відпочивати там.
Так, дуже приємно, дуже приємно.
Але ми його ще, звичайно, в наступному році ми доріжки зробимо, алейки поробимо, почистимо ще краще, попідкошуємо, повикорчуємо старі пні. Одним словом, зробимо все для того, щоб приємно було там відпочивати, ходити і насолоджуватися життям.
Дякую за це. А зараз би хотіли почути, тому що хотілося б глядачам, які побачать цей ефір, донести все-таки, що ще відбуватиметься і, можливо, якийсь заклик від вас усіх, щоб приходили, дивилися.
Ну, безумовно.
Що ще буде у рамках святкування?
Ну, як я вже сказав, завтра буде спідкарня о 15 годині, це швидка різьба. А зразу за годину після того, як митці зроблять фігури, почнеться аукціон.
Аукціон, це важливо, так.
От, я думаю, це буде цікава тема, там треба побільше грошей брати і кому що сподобається, викупляти і забирати.
Так що...
Це малі фігурки. Їх можна купляти і забирати. А великі фігури, ті, які от, тільки що були анонсовані, вони залишаються у нас в нашому парку.
Угу. Ну, тут треба обов'язково сказати глядачам, що хто придбає цю фігуру, цю скульптуру, треба розуміти, що це унікальний мистецький твір, який буде виключно лише у вас, і вас буде тішити не тільки те, що ви маєте ексклюзив, а ще й те, що ви, звісно, долучилися до допомоги нашим військовим.
Це буде завтра, але ранок почнеться з так званої бурштинської десятки. Вона вже в нас багато разів проводиться.
Угу.
Це обласний забіг буде на кілометр 3 і 10 кілометрів. Дуже...
24 вересня, друзі.
Так, завтра починається о 10:30. Забіг на кілометр, 3 кілометри і 10 кілометрів. Буде багато гостей, як традиційно до нас приїжджають і з інших місць, і з обласних центрів. Це буде цікаво. Потім в кінці буде нагородження. Цей процес буде тривати кілька годин, бо це бігти 10 кілометрів не так просто. Це буде в суботу все. В неділю також будуть відповідні заходи з самого ранку. Починаємо з літургії о 8 годині, і потім дітки будуть виставляти свої роботи. Буде міні-футбол організовано, турнір. Потім ну, ще буде багато заходів, я їх можу...
Одним словом, програма є розміщена, так, на сайті міської ради, я так розумію.
Програма є розміщена, це все можна почитати. Тобто виставка продаж виробів, майстер-класи гончарства.
Зрозуміло.
От таке
Тож обов'язково долучайтеся. Ну, а я би хотіла від наших гостей почути, я думаю, що і глядачам буде приємно почути все-таки, тому що саме цей фестиваль, він є найважливішою такою фішкою святкувань, і хороший лозунг обрано для нього, що мистецтво наближає перемогу, мистецтвом наближаємо перемогу.
перемогу.
Тому саме від вас хотілося б почути якийсь заклик, щоб неодмінно прийшли, <laughs> подивилися, так, і ось підсумувати сьогоднішню нашу зустріч.
Ну, ми насправді запрошуємо. Я хочу скористатися нагодою, подякувати всім бурштинцям, тому що, я повторюю це щоразу, творчим людям дуже важлива увага людей. Нам приємно, коли до нас приходять. Я буду сьогодні розповідати дітям про мистецтво скульптури. От зараз прийдуть школяри до нас на майданчик. Скульптори завжди відкриті. Нам приємно дуже. Ми допускаємо, ну, на той відстані, яка не є небезпечною, будь ласка. І завтра буде цікаво, я закликаю приходити, тому що, ну, є таке поняття мистецтво з-під пили. Тобто те, що буде зроблено завтра, воно, звичайно, не буде таке вишукане досконале, як ті скульптури, які ми залишимо парку. Но в цьому його краса. Тому що люди отримують оце мистецтво з-під пили. Його не треба потім доусконалювати, його треба забрати в оселю. Це може бути в інтер'єрі, може бути... Ми проконсультуємо, як доглядати, якщо це буде назовні та екстер'єрні роботи.
Екстер'єр.
Ну, вони будуть всі достатньо невеликі, щоб вони стояли всередині. Вони будуть зроблені автором, який я завтра буду ще раз рекламувати своїх скульпторів, роботу яких престижно мати в себе в колекції. Ця робота буде набувати цінності з кожним роком все більше і більше, як сміються художники. А після смерті <laughs> вона буде ще дорожче. Ну, у нас у всіх тут чорний гумор, але насправді це так. І це буде капіталовкладенням. І це буде, можна зробити прекрасний подарунок своїм дітям і внукам. І як сказав пан Василь, як прекрасно ви сказали, що потім вони будуть згадувати. У нас в Ладижині ходив такий маленький-маленький хлопчик, до Сергія прийшов, і, ну, я не знаю, йому трохи більше року. І він крутив щось там. <laughs> А мама каже, от виростеш, ти ж кажеш, що ти робив коня. <laughs> Ось, тобто це буде прекрасна пам'ять, і це буде добре капіталовкладення.
Так.
І разом з тим люди зроблять благородну справу. Ось.
Дякую.
І хочу сказати, що коли замовляти скульптуру роботу в майстру в майстерні, ну такий прагматичний момент, але хочеться про нього сказати, вона ніколи не буде, вона буде в рази дорожче, ніж купити на аукціоні.
Майстра, так? Угу.
Це і тому в Німеччині, в Польщі вони під дощем ніколи не зриваються з-під карвінг, тому що вони всі знають, що це можливість відносно недорого придбати твір мистецтва.
Придбати унікальний мистецький твір.
Так.
Так, спасибі.
Так, тут много таких моментов, можно вообще-то говорить, наверное, до утра.
Але ми спробуємо коротше.
Так, робота.
Короче, я тут интересовался, я не езжу так очень часто по пленэрам, потому что много работы дома есть. Но я интересовался про один пленэр, так у них в Турции это все было, у них возрастает этот подъем туристических, ну, все забиты гостиницы в городе, большой город, но у них там уже традиция пару десятков лет, поэтому вот значит люди едут в этот период, чтобы могли даже посмотреть.
Так, я розумію.
Тут мы с паном Василем говорили про это. Вот я понял, что тут и экскурсии детей будут, и все такое. И в принципе, как сказать, вот человек, который коснулся ближе искусства, он начинает думать, он начинает становиться свободным и таким делает свое государство.
Чудово сказано. Дякую. Дякую.
Ну і хочу сказати, що все-таки в неділю будуть урочистості у нас. Це буде о 18 годині. Тому закликаю і прошу всіх приходити до нас на концерт, відвідувати наші всі заходи. І центральний захід – це буде урочистості о 18 годині в будинку культури «Прометей». Хочу також анонсувати, що значить, наші друзі завершать свої роботи десь приблизно до 1 числа, так?
Так. Угу.
Ми їх виставимо в парку, по алеї. І хочу сказати, що десь 1 або 2 числа ми будемо відкривати басейн. І ми можемо це поєднати, зразу споглядати усі вже виставлені скульптури і насолоджувати вже самим басейном. Тому що зараз вже майже роботи всі зроблені, іде підготовка самої води, іде процес значить, там очищення, все перевіряємо, щоб все було на належному рівні. Тому очікуємо також гостей з області ще вже 1 числа, так, 1 або 2 жовтня. Тому анонсую це, що така буде у нас також подія.
Чудово. Я думаю, що ми у середу ще з вами зустрінемося. Наша традиційна середа на Бурштин.
Угу.
Тому, думаю, зустрінемося якраз про ці речі. Ми поговоримо докладніше, про те, що стосується міста, безпосередньо господарства міста. А сьогодні я неймовірно рада знайомству з вами, пане, і з вами, пані Інно. І я сподіваюся, що ми все-таки будемо бачитися.
Приходьте до нас на майданчик.
Спробуємо обов'язково. Ну, знімальна група буде там точно, неодмінно. Дякую, що ви приїхали, що ви створили таке свято мистецтва в нас, в Бурштинській громаді.
Дякую вам.
Будемо неодмінно чекати вас ще і ще. І дякую всім нашим глядачам, що дивилися. І вкотре запрошую обов'язково відвідати заходи у рамках святкування Дня міста Бурштина.
Дякую.
Дякую. Ачу.
До зустрічі!